Військовий журналіст Сергій Ауслендер аналізує дописи руських воєнкорів-експертів. Один із них днями написав про відомого руського генерал-полковника Рустама Мурадова. Його, оцього Мурадова, якраз щойно зняли з посади командувача Східного військового округу. І цей Мурадов, він, власне, відомий тим, що він командував раша військами під час розгромної поразки під Вугледаром. Причому, що характерно, в лютому Путін навіть підвищив у званні цього Мурадова, і це було вже після того, як рашисти відгрібли під Вугледаром. Йому було присвоєно звання генерал-полковника. Отож в лютому підвищили в званні, а в березні звільнили з посади. Якісь магнітні бурі там у них чи що. Зеленський сказав би, прийде весна, звільняти будемо. Ну, але у них там на Росії немає такого креативщика, тому вони так не скажуть. Отож, що ж про цю ситуацію з Мурадовим пише русський експерт? Розбір від Сергія Ауслендера. Тут і весело, і повчально, і сумно водночас. Пише, значить, це не популярна думка, але генерал Мурадов був близький до успіху у вигляді прориву українського фронту. Концепція наступу на Вугледар була гарною, але його підвели, по-перше, штабісти, а по-друге, виконавці на рівні бригад і батальйонів. Крім морпіхів, вони все чітко зробили. Концепція у вигляді руху колонами, вузькими дорогами і замінованими полями була справді гарною, особливо з погляду коригувальників вогню зе ес у. Морпіхи теж дійсно все зробили чітко. На морському цвинтарі Владивостока терміново нарізають гектарами нові ділянки у військовому секторі. Далі руський експерт пише таке. Мурадов хоча б розумів концептуально, що треба зробити, але не зміг це реалізувати. Ну, знаєте, намір взяти Вугледар не дорівнює взяттю Вугледару. На війні концептуально не воюють. Є чіткі плани, протоколи на всі випадки життя. Та й то, як правило, все і завжди йде не за планом. Не можеш реалізувати – не берися. Руський експерт роздумує далі. Можливо, замість нього прийде лампасник, кращий і розумніший, проте він користуватиметься тим самим інструментарієм, що й Мурадов. Тобто генерали хороші, інструментарій, тобто солдати, не дуже. Якщо в тебе хріновий інструментарій, так не берися, не лізь. Ну і на кінець руський аналітик написав: у Мурадова майже вдалося прорвати фронт, але у зв'язку із загальним станом угрупування Східного військового округу і низкою трагічних випадків цього не сталося. Загальний стан угрупування – це, знаєте, майже діагноз. Коли в тебе такий стан довірених військ, то ти відмовляєшся ними командувати чи стріляєшся. Але це не про генерала Мурадова. А трагічні випадковості – це, наприклад, українська артилерія, яка практично випадково стріляє, але дуже точно і далеко. Ну так вийшло. Випадково. Одне слово, руська аналітика рівня божество. Якщо зовсім коротко підсумувати увесь текст, то вийде так. Все би у нас вдалося, але не вдалося.
Що ж, слава Україні! Переможемо!